No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town.
Вітаю! Спілкуємося сьогодні із Яною Вічірко. На факультеті її знають не тільки як студентку-відмінницю, а й як успішну маму. Під час навчання в університеті вона встигла вийти заміж, влаштуватися на роботу, народити дитину і отримати червоний диплом. Про оперативність Яни та її всюди успішність поговоримо сьогодні. Ні для кого не секрет, що ти, як була студенткою, встигла реалізувати себе в багатьох аспектах. Зокрема, як мама встигла народити синочка Назарчика і як е, журналіст працювала в інформаційних різних виданнях, писала статті. То чи взагалі залишалось, залишався час на студентське життя?
Так, я народила, коли була на третьому курсі. І я дуже вдячна своїм батькам, тому що вони мені допомагали навчатися, академвідпустку я не брала. Ось, ну, було трошки важкувато і дуже вдячна ще викладачам за розуміння, тому що підтримували, розуміли. Ось, намагалася ходити на пари із дисциплін, які мені потрібні, ну, тобто по журналістиці, по видавничій справі. Ось, ну, інші могла й прогуляти <laughs> деколи. Ось, ну, дипломні курсові писалися вночі, а бідна Наталія Миколаївна терпіла <laughs> мене.
Була великим керівником?
Так, я їй також дуже вдячна, тому що, ну, я ж кажу, що вона поставилася з розумінням, я й була затримувала роботи, ось, ну, але в основному вони писалися вночі, тому, ну, нічого, здавалося. Ось, також я читала малому Лесю Українку на ніч <laughs> замість казачок. А, ну, на студентське життя, ну як, часу, звісно, було мало, але я намагалася встигати всюди. Якщо ми святкували екватор, то це я ходила з Назаром, ми святкували, <laughs> і він з нами, ось, у бабському колективі. У нас був Рома Базака, один хлопець і Назар, то всі, всі дівчата. Ось, ну і так зустрічалася з дівчатами, гуляли. Ну, я ж кажу, я дуже вдячна своїм батькам, тому що вони мені допомагали. Вони сиділи з малечою, коли навчалась, ну і інколи, коли відпочивала, можливо.
За весь час існування кафедри видавничої справи та редагування у нас було дуже багато студентів, які змогли поєднати, успішно поєднати навчання і виховання дітей. От Яна Вічірко з категорії таких студенток. Вона завжди була наполегливою, активною. Вона брала участь у багатьох проєктах, навіть тих, які не стосувалися суто видавничої справи. Вона активна в громадському житті Кіровограда і групи, зокрема. І ми дуже радіємо, що в її професійному житті є такі успіхи, тому що коли ти бачиш обличчя наших студентів по обласному телебаченню, бачиш їхні досягнення, успіхи, відкриття, звичайно, цьому не можеш не радіти і сприймаєш це як успіх своїх студентів як власних дітей.
Розкажи про свою діяльність і специфіку роботи.
А я працюю в телевізійній журналістиці на каналі Кіровоград, в творчому об'єднанні «День за днем» редактором, ну, журналістом, по суті. Ось. Ем, всі ми працюємо на ентузіазмі, тому що якби працювати в Києві, там і зарплати достойні, ось. А у нас маленькі зарплати, але ну, я дуже люблю свою роботу, <clears throat> аби влаштуватися там півроку <laughs> ходила, стажувалася, вчилася, тому що я ж кажу, що в університеті нас не навчали телевізійній журналістиці, тому ну, навчали мене там, по суті, і навчили всьому, чого знаю. Ось, головне, мені здається, от, журналістові бути самокритичним, якось себе трохи фільтрувати, що ти говориш, ніколи не робити оцінок, ну, бути об'єктивним, показати якомога більше точок зору людей, ну, на, на, на якусь тематику. Ось, я ж кажу, ніколи не додумувати чогось свого. Ну, в цьому, ну, специфіка. Ну, телевізійна журналістика дуже відрізняється від газетної, тому що ми кожного дня маємо зробити сюжет. Якщо ти в газеті там пішов на якусь прес-конференцію, в тебе там є ще, ну, три дня, щоб написати статтю, наприклад. В телевізійній не так. Ти маєш відзняти там мінімум п'ять героїв, це п'ять різних локацій. <laughs> Ось, потім прийти, все, все переглянути, що в тебе є на відео, тому що текст пишеться під картинку. О, ні в якому разі там щось не придумаєш, у тебе немає чим закладати по відео. Обов'язково під картинку пишеться текст. Ти маєш виписати собі синхрони, ну, тобто по двадцять секунд максимум, що там люди говорять, свій текст написати, потім піти на монтаж, це все змонтувати. Насправді це дуже важка робота, <clears throat> особливо ще якщо десь їхати, приїхати з району, потім це все робити. Ну і в Кіровограді. Ось. Але це дуже цікаво, тому що кожного дня в тебе нова тема, кожного дня ти щось нове дізнаєшся, з новими людьми спілкуєшся. Ну, це, ну, захват. Ну, тобто, я не знаю, я зараз мені здається, що от в іншій журналістиці, окрім телевізійної, я працювати не змогла.
Яна, у нас є рубрика «Каверзне запитання», але задавати я тобі його не буду, ти його обереш сама. Тому, будь ласка, прошу.
У студентському житті популярним є похід до ворожок гадалок. Чи ходили ви до віщунів долі? Ну, справа в тому, що я була сама за ворожку, за гадалку. <laughs> Ми з бабусею якось вона, ну, трохи розкладала і мене трохи навчила. Ну, ми інколи так з дівчатами також розкладали. Правда, ворожили так.
Ворожи.
Я, правда, забула, як це все робиться, ці всі карти, що значить. Ось, пам'ятається мені ще Катя у нас була Кобець, <clears throat> вона також. Я ще зараз не скажу конкретно, яке там було гадання, але вона також гадала багатьом. Ось, ну, можливо, так, раз я ходила до гадалки, <laughs> ось, але я там запитувала за своє Приватне життя, закохана.
Ну, як і всі дівчата, мабуть. За словами Яни, іноді доводиться працювати в екстремальних умовах. То за безхатченками бігати, то на підборах знімати сюжет в лісі, то спілкуватися із неординарними людьми. Також природа буває різною – злива, сніг, вітер. І за таких умов доводиться знімати сюжети. Але це класно, говорить Яна, адже ти постійно в русі, щодня знайомишся із новими людьми. Розкажи про своїх діток. У тебе їх двоє, а які вони?
Так, в мене двоє дітей, хлопчику Назару шість з половиною років, дівчинці Златі шість місяців. Ну, які вони? Як діти, сумно не буває. <laughs> Ось, Назар зараз готується до школи, ходимо ми в горішок дитсадський, там займається він, тому кожного дня ми намагаємося вчити уроки, вчитися читати. Це дається дуже-дуже важко, як хлопчику. Ну, Злата що, вчиться жити, <laughs> сідає потроху, ну, сиджу, справляюся з ним вдома. Ну, які, як діти, цікаві.
Назар, як відноситься до того, що мама журналіст, дивиться твої сюжети?
Так, він завжди, мама, коли ти покажеш по телевізору, ти сьогодні будеш, там, якщо, наприклад, сьогодні будеш, ні, не буду. А чого ти дивишся, тебе ж там сьогодні не покажуть. У нього ще хрещена Ірина Константинова, ось вона у нас на радіо працює. А недавно їй показували, ну, в, сюжет, в новинному сюжеті по день за днем. Він: мама, мама, я свою крісну Ірину бачу. <laughs> У нього стільки радості було. Ми завжди дивимося новини кіровоградські, ось. Але я ж кажу, що зараз він запитує, а чого ти дивишся, тебе ж там немає. <laughs> Ну і він так розповідає всім, що в нього мама журналіст, він довго щось не міг запам'ятати, <laughs> як професія.
Слово таке. Для тих, хто збирається працювати в сфері тележурналістики, Яна радить.
Я раджу читати більше книжок по журналістиці, їздити на тренінги. Зараз дуже багато різноманітних шкіл, фестивалів. Просто обмінюватися, спілкуватися з відомими журналістами. По інтернету зараз ну, маса матеріалів, де можна навчатися, тобто самовдосконалюватися. Починаючим журналістам, мені здається, потрібно завжди кожну тему пропускати через себе, бути чесним, в першу чергу перед самим собою, ну, перед глядачем там, чи перед читачем. Ніколи нічого не додумувати ні в якому разі. Потрібно, от Наталія Миколаївна колись сказала, що істини не буває, буває багато правд. І мені здається, що це ну, правильно, тому що а, істину, ну, мені здається, це неможливо знайти. Ти можеш показати декілька точок людей, у кожного своя правда, як говорять люди. Ось, і вже читач чи глядач сам зробить висновки, кому вірити, кому ні. Тобто, ну, найголовніше, мені здається, це ніколи нічого не додумувати, а показувати ситуацію, яка вона є.
Сьогодні ми поспілкувалися із Яною Вичірко, журналістом каналу «Кіровоград». Дізналися, як можна бути універсальним студентом, виховувати дітей, вчитися на відмінно і бути прикладом для наслідування. З вами була Вікторія Салогуб. До зустрічі!
No use feeling down. Get rid of that frown. Take a walk on the sunny side. Take a walk on the sunny side of town. But when the clouds come close.